Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Долучаємо зараз Володимира В'ятровича, історика, публіциста, народного депутата України. Слава Україні! Володимире, вітаємо вас!
Героям слава!
День пам'яті героїв Крут. Жертовна смерть людей, які виконували свій військовий обов'язок. З другого боку, розуміємо, що вони виконали надзвичайно важливу місію, затримавши есерівські банди Муравйова. Так? І третій момент, чому вони залишились без належної допомоги. Хотів би вас розпитати, чи зараз в українських істориків є бачення і змога, спільне бачення і змога відтворити, так би мовити, хід тих подій. Ну, ми розуміємо, так, що в 20-х і 30-х роках вчинок крутянців, ну, він набув надзвичайно високої оцінки і після того він не падав. Але все одно розуміємо, що ситуація була значно складніша, ніж виглядає на перший погляд.
Ну, насправді, мені здається, що саме зараз у нас відбувається досить таке масштабне переосмислення значення і навіть оцінки цього бою, тому що ще не так давно бій під Крутами сприймався як ще одна чергова трагедія в українській історії, як приклад черговий раз поплакати за загиблими героями. Безперечно, не обійшлося без трагедії, тому що загинуло близько 100 захисників України, і це, звичайно, трагедія, але разом з тим ми повинні розуміти, що трагедія не повинна заступати з собою і їх героїзм з одного боку, а з другого боку і те, що їм вдалося досягнути. А справді вдалося досягнути дуже багато. Ви вже згадали про те, що було затримано наступ муравйовських військ на Київ, і це стало однією з переломних подій якраз цього етапу війни з більшовицькою Росією, який дозволив Україні завершити переговори в Бресті, який дозволив Україні добитися міжнародного визнання під час підписання Брестського миру, який дозволив Україні заручитися підтримкою німців. Так само зараз переосмислюється теза, яка постійно фігурувала десь і в суспільній пам'яті, і часом в художній літературі, про хлопчиків, яких ненавчених хлопчиків, яких кинули на бій проти муравйовців, про 300 загиблих і так далі. Насправді, як я сказав, загинуло близько 100 захисників Крут. З них 30 – це якраз, власне, були курсанти, яких захопили в полон і потім розстріляли. Загалом в бої проти більшовиків, проти майже 5 тисяч більшовиків брало участь близько 520 вояків. Серед них не тільки курсанти, але, власне, і вояки дієвої армії Української Народної Республіки. Чому не було їх там більше? Та справді справа в тому, що досить довго політичне керівництво Української Народної Республіки доходило до розуміння потреби власної армії. На жаль, тривалий час серед цього керівництва існувало, панувало якесь уявлення про те, що людство, навчене страшною Першою світовою війною, врешті-решт відмовиться від вирішування справ війною, відмовиться від армії, і українці можуть бути першими в цьому процесі. Тому важливо зараз згадувати і про ті часи, і про помилки, які чинилися в той час, для того, щоб не повторювати їх. І одна з цих помилок якраз і полягала в тому, що захистити незалежність без армії неможливо. Мені здається, що те, що ми зараз так завзято захищаємо свою незалежність, так завзято підтримуємо Збройні Сили України, якраз найкращим прикладом того, що українці таки засвоїли цю трагічну історію України ХХ століття, коли ми, не маючи своєї армії, втратили свою державу.
Так, пане Володимире, але ще би хотіли встигнути з вами обговорити і нагальні теми, які стосуються роботи Верховної Ради. Розуміємо, що зараз відбуваються певні якісь заяви з боку глави фракції «Слуги народу» Давида Арахамії про бажання 17 його колег скласти свої повноваження. І, власне, він каже про те, що це може спричинити велику кризу парламентаризму в нашій державі. Чи відомо вам щось, власне, про цих кандидатів на складання повноважень і чи взагалі розглядається така можливість, щоб їх відпустити? Тому що насправді різні народні депутати говорять насправді різні дещо, не те щоби версії, але свої припущення, так, що, ну, напевно, не варто сприймати це як якусь певну кризу. От у нас був Олексій Кучеренко, він каже про те, що, ну, він би, наприклад, не став це вважати кризою, хоча Арахамія вважає це кризою. От хотіли би зрозуміти, яке ваше ставлення до цього, і чи вважаєте ви, що цих людей треба відпускати, так, чи ми в такий спосіб можемо втратити легітимність нашої Верховної Ради?
Ну, по-перше, що таке криза парламенту? Криза парламенту – це коли парламент не може ухвалювати рішення, які потрібні країні, не може ухвалювати закони. Зараз в парламенті більше 400 депутатів. Відніміть мінус 17 і точно буде більше, ніж 226. Тобто жодних якихось проблем з тим, що парламент зменшиться на 17 осіб для парламентаризму, для парламенту в цілому не буде. Є проблеми і будуть проблеми, які свідчать про кризу однієї політичної сили. Політична сила, яка називається «Слуга народу». Якщо зараз в розпал війни, в час, коли країна справді потребує кожного, в лавах цієї партії є 17 ухилянтів, які готові зрадити присягу, яку вони складали лише 4 з лишком роки тому, то очевидно, що це свідчить не про кризу парламенту, а про кризу конкретної політичної сили, яка, на жаль, формувалася просто з коліс, в якої потрапило дуже багато абсолютно випадкових людей, не готові до тієї відповідальності, яка падає на їхні плечі в такій екстремальній ситуації. Тому я думаю, що ми повинні говорити про конкретну політичну силу. А якщо говорити про керівництво держави, ну, мені здається, що пора би вже керівництву держави навчитися, що парламент – це не лише слуги народу. І от, власне, коли з такою оптикою дивитися на те, що робиться в парламенті, я впевнений, що рано говорити про якусь кризу. Я впевнений більш того, що, можливо, це спонукатиме владу врешті зрозуміти, що в час війни президент, прем'єр мають бути тими, хто мають виступити з ініціативою для об'єднання всіх політичних сил. І так, зараз справді найбільша нагода говорити про створення уряду чи то національної єдності, чи то національного порятунку, знову-таки не розраховуючи виключно на власну політичну силу, яка, якщо крім всього іншого, виявилася дуже слабка не тільки в інтелектуальному плані, але, бачите, навіть з точки зору якоїсь психологічної стійкості в тій ситуації, в якій зараз опинився парламент. Тому ще раз, я не бачу жодної кризи парламенту, я бачу кризу конкретної політичної сили, яка, мені здається, вже остаточно засвідчила, що в майбутньому, напевно, що в неї немає, власне, якогось політичного майбутнього.
Володимире, ну і ще просили би про ваш коментар стосовно зустрічі між главами МЗС України та Угорщини, Кулебою та Сіярто. Зустріч відбулася, от відбувається, можливо, там ще якісь додаткові заходи позапротокольного плану в Ужгороді. Ну, одним словом, Україна має намір остаточно вирішити суперечку з Угорщиною щодо прав національних меншин. Для цього буде працювати спеціальна комісія під егідою МЗС, аби через 10 днів внести остаточну ясність. Це я цитую міністра закордонних справ України Кулебу. Пряма мова. Ми домовились про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік питань, які у неї є до питання захисту прав представників меншин. Ми цей перелік отримали. Ми домовилися, що під егідою МЗС ми зберемо спеціальну комісію, в якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульоване, щоб ми внесли остаточну ясність. Ну і Сіярто вимагає зі свого боку повернути в лапках чи без лапок права громадянам України угорського походження тими, що вони мали десь до 2015 року.
Ну, на жаль, я думаю, що ми в черговий раз маємо справу з певними угорськими спекуляціями, нібито порушенням прав угорської меншини в Україні. В Україні вже діє чинний ухвалений закон про національні меншини, який схвалений, зокрема, європейськими структурами, як цілком європейський, який забезпечує нормально абсолютно всі культурні і освітні права для всіх національних меншин, в тому числі для угорської меншини. Між іншим, ми чули заяви від імені тої самої угорської меншини в контексті ухвалення цього закону, які підтримують ухвалення цього закону. Тому те, що зараз далі триває, актуалізується це питання, я впевнений, що це знову-таки подальші якісь політичні спекуляції, на яких, очевидно, Угорщина здобуває собі якісь ресурси, політичні ресурси, навіть фінансові ресурси, тому що, знову-таки, актуалізуючи це питання на майданчику Європейського Союзу, Угорщина під прикриттям нібито того, що вона не може погодитися на якісь європейську інтеграцію України через нібито порушення прав угорців, насправді вибиває собі потрібні якісь ресурси, гроші в Європейського парламенту чи якісь політичні посади, знову-таки, в європейських структурах. Тому я не бачу, що саме має бути переглянуто для того, щоб задовольнити нібито якісь претензії угорської меншини до української влади, тому що, по суті, таких претензій немає.
Дякуємо вам, Володимир В'ятрович, історик-публіцист, народний депутат України, був в етері «Еспресо». І, власне, ми говорили про крайню зустріч Сіярто, це глава МЗС Угорщини та українського його колеги Кулеби та глави Офісу українського президента Андрія Єрмака.